Вітаю, шановні учні! Рада нашій зустрічі на уроці біології. Мене звати Наталія Яківна Rykhtik. Я викладаю біологію в Одеському ліцеї номер тридцять вісім. Ми продовжуємо вивчати біологію за підручником для сьомого класу колективу авторів Петра Балана, Олександра Козленка, Людмили Остапченка та інших. Тема нашого уроку – практична робота з визначення різних форм поведінки тварин за відеоматеріалами. Сьогодні на нас чекає одне з найцікавіших занять в курсі біології. На уроці ми, як справжні знавці природи, не тільки дослідимо поведінку тварин, а й навчимося визначати її типи і форми. На початку роботи давайте пригадаємо, як називається наука, яка вивчає поведінку тварин. Її назва зашифрована у ребусі. Гадаю, ви з легкістю впоралися з цим завданням. Це наука етологія. Вона допомагає знайти відповіді на такі питання дослідника. Яку користь отримує тварина від такої поведінки? Які причини такої поведінки? Як і чому змінилась поведінка тварини протягом життя? Як ця поведінка виникла і змінилась в процесі еволюції? Перш ніж ми розпочнемо, пропоную згадати, які форми поведінки тварин ми вже знаємо. Умовно їх можна розділити на три основні групи: індивідуальні форми поведінки, репродуктивні форми або парування і соціальні або групові форми поведінки. Утім, є ще територіальна поведінка та міграції, які можуть бути притаманні кожній з цих груп. Тепер нумо опановувати практичні навички у визначенні різних форм поведінки тварин. Запишіть у зошити тему, мету і обладнання, необхідне для виконання практичної роботи. Або завантажте бланк для виконання роботи за ку ар-кодом. Тепер можемо розпочинати наше дослідження. Як ми будемо працювати? По-перше, необхідно уважно переглянути запропоновані відеоматеріали. Кожне відео присвячене окремій тварині. Вам слід визначити вид цієї тварини та що саме вона робить. Якщо потрібно, зупиняйте відео на паузу або передивляйтесь кілька разів. По-друге, результати спостережень записуйте у таблицю в бланку або самостійні, самостійно накресліть цю таблицю у зошиті за зразком на слайді. Окрім виду, ви повинні визначити тип поведінки залежно від мети тварини та тип угруповання.
А також форму поведінки, вона може бути вродженою або набутою. Тож, давайте розпочинати. До вашої уваги перший відеофрагмент. Бурий ведмідь – найбільший хижак, що досі живе на європейському континенті. У дикій природі ведмеді витрачають до шістнадцяти годин в день на пошуки їжі. Але окрім рослинної їжі, вони не проти поласувати і м'ясом дрібних гризунів або птахів, жаб або змій, рибкою та падаллю. Навесні головна їжа ведмедів – лосось. Маленький водоспад на Алясці щороку стає кінцем шляху для сотень лососевих риб. Саме сюди щороку ведмеді здійснюють паломництво, щоб поласувати рибкою. Вони вміють її ловити як на поверхні, так і під водою. Біля водоспаду відбуваються постійні сутички за найкраще місце для риболовлі. Сваряться не тільки самці, борються за рибу навіть ведмедиці зі своїми дитинчатами. Лосось намагається перестрибнути поріг річки і буквально стрибає в рот клишоногим. Для риб дуже важливо проскочити повз, проте це виходить не в усіх, і хтось стає обідом. Але все ж зі ста риб, які проходять цією річкою, тільки одна потрапляє в пащу до кудлатого рибалки. Рибна ловля – надзвичайно небезпечне заняття. Рухи ведмедя мають бути точні і правильні, адже один хибний рух і можна не тільки лишитися голодним, а й втратити рівновагу і впасти. Цей ведмідь виявився вправним рибалкою. Він обрав найкращу позицію для риболовлі і нарешті це небезпечне очікування принесло свої плоди. Перевірте відомості, які ви зафіксували у табличці. У разі потреби зупиніть відео на паузу. А ми рухаємося далі. Відеофрагмент другий. Серед сучасних плазунів хамелеони є найсвоєріднішими. Форма тіла, голови, кінцівки, хвіст, очі, язик, шкірні покриви цих тварин відзначаються дуже цікавими особливостями і великою мірою відрізняють їх від інших рептилій. Про нього кажуть химерний, та найхарактернішою є його властивість змінювати забарвлення шкіри. Усі хамелеони – мешканці тропічних лісів Африки й Азії. Особливо багато їх на острові Мадагаскар. Хамелеони чудово пристосовані до життя на деревах. Дуже сплюснути з боків тіло і трикутна голова дають можливість легко пересуватися між густими гілками. Ноги досить довгі, тонкі, закінчуються п'ятьма пальцями з короткими кігтями. Кисть і стопа хамелеонів перетворені на своєрідні кліщі, якими вони охоплюють гілки.
Хвіст являє собою хватальний орган. Кінець його може спірально скручуватися донизу або обкручуватися навколо гілок. Завдяки такій будові ніг і хвоста хамелеон міцно тримається на деревах. Цьому самцю леопардового хамелеона дуже не сподобалось, що інший самець заскочив на його територію. Внаслідок нетривалого, але дуже небезпечного змагання зловмисник поспішає якнайшвидше піти геть. Заповніть табличку. У разі потреби зупиніть відео на паузу. Далі відеофрагмент третій. Мурашина колонія прокидається навесні. Мурахи – холоднокровні тварини. Температура їх тіла залежить від навколишнього середовища. Ті, хто ближче до поверхні, поспішають на верхівку мурашника, щоб скоріше зігрітися, а потім повертаються до галереї мурашника, щоб як міні-радіатори віддати тепло іншим мурахам у гнізді. Мурахи живуть разом колоніями. У колонії можуть бути мільйони мурах, що робить спілкування між мурахами дуже важливим. Всі мурахи в колонії працюють разом як єдине ціле. Кожен мураха має певну роботу, і більшість мурах – робочі. Їх робота полягає в будівництві і ремонті гнізда колонії. Робочі мурахи також залишають гніздо, щоб знайти їжу для себе та інших членів колонії. Інші мурахи в колонії – солдати. Солдати захищають колонію від хижаків. Керує колонією королева, яка відкладає яйця. Вона може відкладати мільйони яєць щомісяця. Мурахи повинні співпрацювати. Співпраця означає спільну роботу з іншими. Члени групи можуть співпрацювати, обмінюючись продуктами харчування або захищаючи один одного. Заповніть третій рядок таблички. У разі потреби зупиніть відео на паузу. А зараз час руханки.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир над Україною.
Буде мир і буде ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте серед зими. Буде мир над Україною, буде мир і буде ми.
Повертаємось до уроку і переглянемо четвертий відеофрагмент. Свою наукову назву, що означає в перекладі з грецької «собакоголовий», бабуїн отримав завдяки занадто витягнутій морді, незвичній для приматів. Ще одна особливість бабуїна – жовто-коричнева шерсть, що вкриває майже весь його тулуб за винятком живота. Бабуїни або павіани-бабуїни легко пристосовуються до життя в найрізноманітніших умовах. Важливою є наявність джерела води і безпечних місць для ночівлі. Бабуїни ведуть зграйне життя. Разом переміщаються, живляться, ростять дитинчат і захищаються від, і захищаються від ворогів. У денний час бабуїни зайняті важливим заняттям з очищення шерсті один одного від паразитів. Рангове положення у зграї багато в чому залежить від того, чи допущений бабуїн до такої процедури. Наприклад, якщо ватажок показує, що готовий відпочити, то відразу декілька мавп прямує до нього, щоб почистити його шерсть. Інші члени зграї очищають одне одного по черзі, міняючись місцями. Гігієнічні процедури дуже важливі, як профілактика від заражень і хвороб. Очищення від комах, бруду, розчісування лапами шерсті приносить задоволення і приємні відчуття мавпам. Перевірте свої записи у табличці. У разі потреби зупиніть відео на паузу. Далі до вашої уваги п'ятий відеофрагмент. Лелечий край – так поетично називають нашу Україну. Родюча земля з безліччю річок, озер, ставків, заплав і плавнів – все це створило умови для проживання лелек на нашій землі. Біологічна назва виду – лелека білий. Другий рік поспіль українці спостерігають за життям білих лелек Грицька та Одарки. Вони оселились на Полтавщині. Лелеками та трансляцією опікуються науковці Національного природного парку Пирятинський, який розташований поруч із селом Леляки. Грицько та Одарка вже кілька років знаходять свій дім саме в Леляках. Поки лелечата були малі, їм вистачало води, яку вони отримували з їжею. Але з часом вони підросли, і з настанням літа, коли дні стають спекотними, хочеться пити. У відеофрагменті ми спостерігаємо, як лелеки напувають своїх пташенят та як вони приносять пташенятам воду.
Перевірте записи у табличці. До вашої уваги останній шостий відеофрагмент. Фантастичне природне шоу, яке відбувається щорічно під час міграції антилоп гну, це одне з найцікавіших явищ у дикій природі. Щороку стада переходять на нові пасовища, де після сезону дощів з'являється і головна їжа – невисока трава. Це явище називають найбільшим шоу дикої природи на землі або восьмим чудом світу. Але незалежно від назви, щорічна міграція антилоп гну є одним із найбільш вражаючих видовищ, які ви коли-небудь зможете побачити. Приблизно наприкінці червня близько двох мільйонів антилоп гну в супроводі багатьох зебр і газелей починають свою щорічну міграцію з низькорослих рівнин Серенгеті на свіжі зелені пасовища національного заповідника Масаї-Мара на та прилеглих до нього регіонів Кенії. Найвідомішим етапом міграції є перетин річки Мара. Гну буквально кидаються в її бурхливі води, і багато з них стають жертвами розкритих щелеп крокодилів. В дорозі близько двохсот п'ятдесяти тисяч антилоп гинуть від спраги, голоду, стомлення і хижаків, які атакують в основному дитинчат. Та ближче до кінця жовтня стада починають повертатися у Танзанію. Фактичний час міграції залежить від погоди і може дещо відрізнятися. Під час еміграції антилопи гну здійснюють вісімсоткілометрову подорож туди і назад за годинниковою стрілкою. Це останній етап дослідження. Перевірте записи. А тепер, після того, як ви перевірили, чи повністю ви заповнили таблицю, настав час записати висновки до роботи. Ви можете сформулювати їх самостійно, відповідно до мети роботи. Або скористайтеся шаблоном, який подано на екрані. Перепишіть його, вставляючи пропущені слова і терміни. Оцініть свою роботу під час виконання практичної. Назвіть три факти, які були новими, цікавими, несподіваними. Назвіть два факти, які здалися нецікавими, некорисними або вже були відомі вам. Назвіть один факт, який хотілося б вивчити детальніше, поглибити знання. Рада була нашій зустрічі. Дякую за увагу. Урок закінчено.